Вітаю! Ти знаєш, що питання ресурсів і багатство – це не просто питання економіки чи виключно матеріальних якихось речей, які не пов'язані з духовним світом. Це духовна боротьба, яка відбувається сьогодні. Давай згадаємо з тобою, щоб зрозуміти, про що йде мова, як сатана спокушав Ісуса в пустелі. Він йому сказав в Євангелії від Матвія в 4 розділі: «Усі царства світу і їхню славу я дам тобі, якщо ти впадеш і поклонишся мені». Насправді, друзі, це шокує, що диявол має владу над багатствами, і пропонує їх Ісусу. Тобто ми бачимо, що сатана контролює багато ресурсів на землі, економіку держав, народів. Але ми також бачимо, що Ісус відмовляється, тому що Він знає, що справжнє джерело всіх ресурсів, всіх багатств і всього благословіння, і той, хто створив і має владу, це не сатана і не цей світ, а Небесний Отець, кому і потрібно служити, у якого є все, що потрібно. Багатство має духовне коріння, друзі, повірте мені. Те, що ми бачимо у матеріальному світі сьогодні, те, що оточує нас, гроші, земля, золото, влада, завжди має невидимий духовний вплив. І це буде вплив або від Бога для поширення Царства Божого, або це буде вплив від сатани для того, щоб розповсюджувати гріх і невіру. Сатана хоче тримати ресурси під своїм контролем, і це зрозуміло, бо він знає, що хто має ресурси, той реально і впливає. Давайте чесно скажемо, що церква може мати дуже такі, знаєте, великі, великі бажання, духовне бачення, впливати на цей світ, але якщо вона не має ресурсів, її вплив не такий сильний, якщо гроші і всі ресурси знаходяться по інший бік. Тому сатана завжди і боровся за те, щоб Божий народ залишався у бідності. І ще гірше, щоб вони вважали, що на то є воля Божа. Але в Біблії, слава Богу, ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, як ресурси переходили з цього світу, із влади сатани до народа Божого для здійснення своєї місії.
Давайте згадаємо декілька біблійних історій. Одна з них – це вихід Ізраїлю із Єгипта. Коли Ізраїль виходив із Єгипта, а я нагадаю, він там був в рабстві більше 400 років, Бог дав їм благовоління в очах єгиптян, які володіли на той час найбільшими ресурсами на землі. І вони віддали їм золото та срібло. Тобто раби за одну ніч стали народом, який ніс у собі ресурси на майбутнє. І це були великі ресурси. Тобто за одну ніч ресурси Єгипта, його золото, срібло перейшло до народа Божого. Давайте згадаємо з вами будівництво храму Соломоном. Біблія говорить, що багатство народів, дерева Лівану, золото Офіра, все це йшло на храм Господа, все це переходило в Єрусалим. Ресурси переходили від язичницьких царів до Божого дому, щоб будувати храм Господа. А ще ми можемо згадати з вами історію відновлення храма після полону, після того, як він був зруйнований. Коли Кир, персидський цар Кир, не просто дозволив юдеям повернутися з полона до своєї батьківщини в Ізраїль, в Єрусалим, а й дав їм величезні ресурси на відбудову храму Господу. Уявіть собі, іноземний цар, хто є язичником, фінансує Божу справу. І це насправді є Боже чудо. А знаєте, чому так відбувається? Тому що Біблія говорить в книгі Притч, в 13 розділі, 22 вірші написано: багатство грішника зберігається для праведного, або написано в іншому місці, що грішний накопичує, щоб потім віддати це праведному. І це, друзі, повірте мені, не просто якийсь поетичний вислів. Це є духовний біблійний принцип, який треба зрозуміти нам і повірити. Бог контролює історію. І в потрібний час Бог, ми бачимо це в Біблії, переводить ресурси в руки тих, хто буде служити йому.
І якщо сьогодні подивитися, у світі є величезний ресурс. Нема браку ресурсів, нема браку грошей. Але Бог шукає сьогодні тих, хто не буде поклонятися грошам, а хто буде управляти ними заради Його царства. І це одна із причин, чому віруючі мають не так достатньо ресурсів. Тому що вони не розуміють цього принципу. І вони думають тільки в межах своїх особистих потреб. І Ісус сказав в Євангелії, послухайте, шукайте ж найперше Царства Божого та правди Його, а все це додасться вам. Євангелія від Матфія, 6 розділ. От питання, а що це все? Це не тільки їжа і одяг, а й ресурси для місії, для Царства Божого на землі. Духовний світ керує матеріальним. Сатана завжди хоче тримати ресурси під своєю владою, щоб він впливав на цей світ, а не Божє царство розповсюджувалось. Але Бог сьогодні готує перехід. Повір мені, Бог сьогодні готує перехід як в часи і Мойсея, як в часи і Соломона, і як в часи відновлення храму. І він хоче сьогодні довірити ресурси тим, хто шукає не власної вигоди і хто не живе рівнем тільки своїх особистих потреб, а його волі, його царства тут на землі. Тому, друже, не дивись на себе як на того, хто просто виживає і хто просто вірить в те, що твої потреби будуть вирішені. Бач себе як частину Божої історії переходу ресурсів. Ти покликаний бути тим, кому Бог може сьогодні довіряти. Але якщо ти дійсно цього бажаєш, і якщо ти дійсно хочеш цього не тільки для власних потреб, а й для Його царства. Тому зроби, як каже Біблія, шукай найперше Його царство. І ресурси прийдуть, як каже Біблія, бо вони завжди служать більшій меті. Бог шукає сьогодні управителів. І, можливо, саме ти, друже, той, кому він хоче довірити ресурси наступного покоління. Я бажаю вам благословінь, я бажаю вам Божої мудрості і процвітання, і до зустрічі в наступному відео.